В Олешках нині працюють дві котельні на альтернативному опаленні. Вони подають тепло для закладів бюджетної сфери, розповідає Олег Баранов, начальник управління житлово-комунального господарства, будівництва та благоустрою. Ця котельня працює на пілетах, пресованих відходах сільського господарства.
Заключені договори з Нефтегазом щодо постачання газу в дитячі садки та школи. На жаль, прийнято рішення щодо відключення багатоквартирних будинків від централізованого опалення. Це пов'язано було з тим, що комунальне підприємство, яке постачало тепло в багатоквартирні будинки, визнано банкротом.
Багатоквартирні будинки в Олешках на індивідуальному опаленні. Діють соціальні програми, які допомагають малозабезпеченим сім'ям перейти на автономне опалення. З п'ятнадцятого листопада до олешківських шкіл повернуться учні. Як розказав Олег Баранов, це пов'язане з епідемічною ситуацією у місті, а також тим, що були пошкоджені труби опалення в окремих будівлях. Про те, як розпочався опалювальний сезон у Голій Пристані, розказала Світлана Лійник, заступниця міського голови.
Це котельня, яка сьогодні опалює наші дві, два заклади, це, кому, це комунальні заклади, це дошкільні навчальні заклади і загальноосвітню школу. Взагалі це є тепловий район, який підлягав, енергоефективний тепловий район, який підлягав реалізації європейських грант, за європейські грантові кошти. Розпочали ми реалізацію цього проєкту в дві тисячі вісімнадцятому році, завдячуючи якраз таки співфінансуванню і з місцевого бюджету, і за європейські кошти. От, нашим європейським партнером було реалізовано, так сказати, вот этот, вот этот, цей прекрасний тепловий район, який дає можливість сьогодні ефективно використовувати і теплову енергію, і надавати якісні послуги навчальному процесу наших закладів.
У цьому дитячому садку працюють двадцять сонячних колекторів. Завдяки ним нагрівається вода в будівлі. Садок опалюється від котельні, так само, як і школа, яка розташована поруч. Цей заклад перший у Голій Пристані, де здійснили термосанацію. Утеплення було зроблено завдяки грантовим коштам Євросоюзу та місцевого бюджету, розповідає директорка Наталя Попова.
В нашому садочку дійсно після впровадження цієї програми і тепло, і комфортно, і затишно. Е, ну, по-перше, що це нам дало? Зменшилась вологість приміщень, і на сьогодні відповідає вона дійсно нормі. Завдяки цьому діти перестали хворіти е, бронхітами, запаленнями легенів, і відсоток здоров'я у нас покращився.
Термосанація дозволяє заощаджувати на оплаті за тепло близько сорока відсотків, продовжує Наталя Попова. Інші шкільні та дошкільні заклади Голої Пристані також пройшли термосанацію. Реалізація проєкту у садку і школі обійшлася у вісімсот тисяч євро, сімнадцять відсотків з яких гроші з місцевого бюджету, говорить Світлана Лійник. Багатоквартирні будинки у Голій Пристані відключені від централізованого теплопостачання.
У рамках програми децентралізації теплопостачання мешканцям багатоповерхівок надавали соцдопомогу у десять тисяч гривень, щоб перейти на автономне опалення. Централізоване опалення для соціальної сфери зберігається частково у Каховці, Новій Каховці, Олешках та Голій Пристані, говорить Іван Чорний, виконувач обов'язків директора Департаменту розвитку території Херсонської облдержадміністрації.
Економіка зараз підприємств, які надають послуги з опалення централізовано, дуже складна в зв'язку з високою вартістю послуг, точніше високою вартістю природного газу, яка спостерігається на ринку в державі. Все це спонукало, точніше поставило ці підприємства в такі умови, коли вони не можуть збалансувати свою фінансово-економічну діяльність і вимушені, ну, відмовлятися від централізованого надання цієї послуги населенню в зв'язку з тим, що та вартість така, таких послуг вже може складати такі, такий розмір, що населенню буде складно їх оплачувати. Тому вони дають можливість людям перейти на індивідуальне опалення і забезпечувати і вирішувати питання опалення своїх осель самостійно.
У Херсоні тисяча сто житлових будинків продовжують опалюватись централізовано. Поки припинити централізоване постачання тепла населенню, як це зробили в інших містах області, неможливо, говорить Іван Чорний. Олена Протопопова, Наталія Тимофєєва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.
Сегодня четыре, три года уже ей.